Шаунака сказав: «О сину візника, розкажи знову, але докладно, цю історію про мудрого і благочестивого Астіку, бо бажання почути її у нас велике. Ти розповідаєш солодко, о люб'язний, з м'яким наголосом і гарним складом. Ми вельми насолоджуємося цим, сину. Ти говориш, як твій батько, адже батько твій завжди був радий нашому бажанню слухати його. Розкажи ж нам цю оповідь так, як її розповідав твій батько. Сута мовив: я розповім тобі цю оповідь про Астіку, що сприяє довголіттю, як вона була почута мною від батька, коли він їй розповідав її. Колись, у часи Деваюги, о брахмане, були у Праджапаті дві чарівні дочки, дивовижні й бездоганні сестри, обдаровані красою. Обидві вони, Кадру та Віната, були дружинами Каш'япи. І володар Каш'япа, подібний Праджапаті, задоволений ними, дав у великій радості дарунок обом доброчесним дружинам. І ті кращі з дружин, як тільки почули від Каш'япи про найкращий подарунок, від радості відчули найбільший захват. Кадру обрала собі синами тисячу змій, рівних силою. Віната ж обрала двох синів, що перевищували б синів Кадру силою, могутністю, доблестю й відвагою. І дав їй чоловік цей дарунок бажаних синів, та ще й з додачею. Хай буде так, сказала тоді Віната тому Каш'япі. І Віната досягла своєї мети, одержавши двох синів, що мали перевагу в силі. Точно так само досягла мети і Кадру, одержавши тисячу синів, рівних силою. Нехай же виношуються старанно обидва зародки, сказав великий аскет Каш'япа тим дружинам, зраділим дарункам, і пішов у ліс. Через довгий час Кадру породила десять сотень яєць. І два яйця породила тоді Віната. Яйця ті зраділі служниці поклали у вологі посудини на п'ять сотень років. І через п'ятсот років вилупилися сини Кадру, а з яєць Вінати двійня все не з'являлася. Тоді Віната, та смиренна богиня, що ждала синів, із сорому розбила яйця й побачила там сина з розвиненою верхньою половиною тулуба, у той час, як інша половина ще не була розвинута. Син її, сповнений гніву, прокляв її. Так говорить переказ. Він сказав: «О, мамо, охоплена жадібністю, ти зробила мене сьогодні недорозвиненим у тілі, тому ти будеш рабинею. Тож, мамо, рабиною ти будеш служити п'ять сотень років, але інший твій син визволить тебе, о мамо, якщо ти і цього благочестивого сина, так само, як і мене, не зробиш завдяки розбитому яйцю, недорозвиненим або виродливим.
Ти повинна дочекатися часу його народження ще в п'ять сотень років, якщо, о мудра, ти бажаєш одержати гарного й могутнього сина. Так, проклявши Вінату, її син піднявся у небесний простір і завжди показується там під час світанку у вигляді візника сонця. І в належний час народився з іншого яйця Гаруда, винищувач змій. Тільки-но народившись, він покинув Вінату і піднявся в повітря з наміром дістати собі поживи, яка визначена йому творцем, бо він був голодний і хотів їсти.